Скептичний спортсмен. Ось чому Q-Technology перевершує всі ваші активації. Чи вважаєте ви, що ваших неврологічних або серцево-судинних активацій достатньо, щоб максимізувати вашу продуктивність? Подумайте ще раз. Технологія Q працює далеко за рамки традиційних методів неврологічної активації. По-перше, постійне поле дії Q Technologies. На відміну від одноразових активацій, неврологічних або серцево-судинних, технології Q діють на нервову систему протягом дня, постійно оптимізуючи нервово-м'язові зв'язки. Вони не припиняються після закінчення тренування. Технології Q захищають від збурень електромагнітного поля, фактора, на який не можуть впоратися ні неврологічні, ні серцево-судинні попередні активації. Ці поля можуть негативно впливати на функціонування центральної нервової системи та пропріоцепцію, якщо згадати лише це. По-друге, конкретна та персоналізована реакція центральної нервової системи. Загальні, нетерапевтичні, неврологічні активації не можуть усунути несвідомі сигнали помилок, які посилаються такими факторами, як погана координація суглобів, шрами, жорстка фасція або татуювання, що порушують нервові сигнали, дисбаланс у вестибулярній або мозочковій системі. Технологія Q гармонізує сигнали, що надсилаються через усі неврологічні шляхи, суглоби, очі, шкіру тощо, забезпечуючи постійне перезавантаження та не викликаючи нейронної втоми, чого не можуть досягти загальні активації. По-третє, запобігання травмам. Організм без корекції нервових сигналів часто компенсує неефективно, збільшуючи ризик травми. Технології Q усувають ці компенсації, оптимізуючи пропріоцепцію та стабільність. Під час фізичних вправ і відпочинку технології Q допомагають запобігти мікротравмам, стабілізуючи суглоби та координуючи роботу опорно-рухового апарату. По-четверте, оптимізація відновлення. Загальні неврологічні активації припиняють працювати незабаром після сеансу, але Q-технології продовжують діяти під час відновлення, зменшуючи залишкову м'язову напругу, сприяючи відновленню нервової системи та сприяючи кращій крово- та лімфатичній циркуляції, серед іншого через постуральний аспект. Краще відновлення зменшує ризик накопиченої втоми, яка часто є джерелом травм або поганої роботи. По-п'яте, синергія з активаціями. Технології Q не замінюють терапевтичні неврологічні активації, а доповнюють їх. Вони створюють оптимізовану нервову систему, яка краще реагує на неврологічні або серцево-судинні активації. Використання технологій під час загальних активацій збільшує їх вплив, одночасно зменшуючи ризик помилок або поганої неврологічної адаптації. Рекомендується підбирати найкращі конкретні вправи для спортсмена під час носіння техніки, щоб забезпечити їхню актуальність та синергію. Вже повну склянку води не наповниш.
По шосте, профілактичний і цілісний вимір. Технологія не обмежується спортом. Він також діє на щоденна поза, зменшення нервової втоми в стресових умовах, загальний захист від зовнішнього впливу, зосередженість, пам'ять, час реакції, здатність до навчання та емоційна регуляція. Це не тимчасовий гаджет, а постійне рішення для відновлення та оптимізації. По сьоме, чого не можуть зробити класичні активації. Жоден неврологічний або серцево-судинний протокол активації не може забезпечити такий захист від електромагнітних полів. Багато дисфункцій, зміщення, фасціальне натягнення, помилкові нервові сигнали є несвідомими. Технологія Q підтримує нервову систему, що покращує стійкість і гомеостаз організму без додаткових зусиль з боку користувача. Нарешті, ще один важливий момент, який слід враховувати, полягає в тому, що неврологічна попередня активація, якщо не виконується професіоналом, що спеціалізується на постурології НУРА, не виправляє поставу оптимальним чином. Заняття, які проводяться в спортивному контексті в традиційному тренажерному залі, часто є загальними і не враховують особливості патологій або дисбалансу постави, характерні для кожної людини. З іншого боку, як тільки людина носить Q-Technology, її постава автоматично коригується і стає оптимальною. Технологія діє безпосередньо на пропріоцептивні та нервово-м'язові сигнали, забезпечуючи ідеальне вирівнювання та миттєво коригуючи асиметрію чи постуральні дисфункції. Таким чином, Q-Technology пропонує точне терапевтичне та дієве рішення, крім того, що воно є постійним і не викликає нервової втоми, чого не можуть гарантувати класичні неврологічні попередні активації. Мета полягає не в тому, щоб замінити поточні практики спортсмена, а в тому, щоб запропонувати йому інструмент, який працює додатково, на рівні, якого неможливо досягти одними активаціями. Технологія Q, забезпечуючи безперервну оптимізацію та загальний захист, є важливим союзником для будь-якого спортсмена, який прагне максимізувати свою продуктивність, зменшити кількість травм і оптимізувати своє щоденне самопочуття. Якщо ви спортсмен, який любить неврологічну стимуляцію перед тренуванням, я можу сказати вам це простою мовою. Ваші неврологічні та серцево-судинні активації ефективні, але вони діють лише в короткостроковій перспективі та на певні аспекти. Завдяки Q-технології ви даєте своєму тілу інструмент, який діє безперервно, захищає від невидимих факторів, таких як електромагнітні поля, і усуває непритомний стан сигнали про помилку, які обмежують вашу ефективність, навіть не усвідомлюючи цього. Поєднання цих двох не тільки доповнює, але й трансформує, ви максимізуєте не лише свої досягнення, але й своє відновлення та запобігаєте травмам.